Є легенда, за якою до кожного з нас, хоча б раз в житті, обов'язково приходить Бог. Але нам не дано знати, в якому вигляді він прийде, чи то кинуте маленьке цуценя, чи безпритульне кошеня, жебрак або знедолена людина. І те, як ми його зустрінемо, відіб'ється на всьому нашому житті. Жила була на світі людина. І було у нього всього три мрії: мати хорошу роботу з високим окладом, одружитися на красивій і добрій дівчині і стати відомим всьому світу. Зимовим холодним ранком юнак поспішав на співбесіду в відому компанію. Раптом прямо перед ним послизнувся і впав літній чоловік. Наш герой подивився на чоловіка і, не подавши руки, побіг далі. На щастя, він встиг на співбесіду вчасно. На жаль, на роботу мрії його не взяли. Одного вечора чоловік прогулювався містом і помітив трупу вуличних артистів. Хтось несміливо доторкнувся до його плеча. Це була старенька клоунеса. Але людина не захотіла вести бесіду і гидливо відвернулася, пішовши додому. Одного разу, дощовим вечором, чоловік поспішав додому з народження одного з своїх друзів. День видався важким, і він мріяв якнайшвидше прийняти ванну і заснути в теплій м'якій постелі. Раптом він почув чиєсь приглушене ридання. Це плакала жінка. Вона сиділа на лавочці біля будинку. Вона була одна, без парасольки, і тільки капюшон легкої курточки врятував її від холодного дощу. Помітивши нашого героя, вона звернулася до нього за допомогою. У неї сталося щось в сім'ї, і їй дуже хотілося поговорити з кимось по душах. Людина задумалася. Перед її очима і поглядом постали ванна і ліжко, і він пробурмотів, що жахливо зайнятий, і поспішив в під'їзд. Людина прожила нещасливе життя і померла. Потрапивши на небеса, людина зустріла свого ангела-хоронителя. Ти знаєш, я прожив зовсім нещасну і нікчемну долю. У мене були три мрії, але жодна з них не збулася. Як шкода. Ох, друже мій, я зробив все, щоб твої мрії втілилися в життя, відповів ангел. Але для цього тобі потрібно було всього лише раз подати руку, відкрити очі і зігріти серце.
Пам'ятаєш людину, що впала на слизькій зимовій доріжці? Ця людина була генеральним директором фірми, в яку ти так хотів потрапити. Тебе чекала карколомна кар'єра. Все, що від тебе було потрібно, це тільки подати руку. Пам'ятаєш стару клоунесу? Це була юна красуня актриса, яка закохалася в тебе з першого погляду. Вас чекало щасливе майбутнє. Все, що від тебе було потрібно, відкрити очі. Пам'ятаєш плачучу жінку біля твого під'їзду? У дощовий вечір. Вона наскрізь промокла від дощу і сліз. Це була відома письменниця. Вона переживала сімейну кризу, і їй дуже була потрібна душевна підтримка. Якби ти допоміг їй зігрітися в своїй квартирі, вислухав і втішив, вона написала б книгу, в якій розповіла про цей випадок. Книга прославилася б на весь світ, і ти разом з нею, так як на головній сторінці автор вказала б ім'я того, хто став музою цього твору. Все, що від тебе потрібно, було тоді лише невелика іскра твого серця. Ти був неуважний, мій друже. Людина зітхнула і пішла по місячній доріжці вдалину. Мораль. Прислухайся до світу. Він пропонує можливості, а про допомогу потрібно не тільки вміти просити, а вміти з гідністю прийняти.